Мир вам і благодать від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Почув гарне відео і рішив, що треба ним також поділитися. Мудрі слова, мудрістю ділитися потрібно. Є три речі, які не повертаються: час, слово і можливість. Час він вже пройшов, він не повернеться. Слово сказали, воно вийшло, воно не повернеться. Можливість втратили, вона вже не повернеться. Є три речі, які не потрібно губити. Це спокій, надію і честь. Спокій, надія і честь. Є три речі, які є найцінніші: любов, переконання і довіра. Є три речі, які ненадійні, на які не треба, не потрібно покладатись. Це влада, везіння і достаток. Влада може щезнути, везіння <laughs> пропаде, достаток сьогодні є, завтра нема. Три речі, які показують, яка є людина. Це праця, чесність і досягнення. Чи людина працьовита, чи вона чесна, і чого вона досягнула тим в своєму житті. Є три речі, які руйнують людину: алкоголь, гординя і злість. Алкоголь погубив дуже багато людей. Гординя – перший гріх, який прийшов на землю. Злість – це наслідки гордині. І є три речі, які дуже важко вимовити. Три речі. Це я люблю тебе, пробач мені і допоможи мені. Воно таке просте, але так важко його сказати. І наостанок міняє нас, міняє нас хто? Один Бог, один, але триєдиний. Отець, Син і Дух Святий. Тому Господь вас любить, будьте благословені. Амінь.